Іван Григорович, ми вже вас бачили і все, що у вас трапилось.
Кацапи, що я їм скажу? Путін х**ло дає, одним словом, вибачаюсь, ну. Так вони поки ще емоції, воно ще як, ну не прийшли в чувство толком. Ракети вони пускають кругом. Це було як. Да, момент взрыву, да, вспышка, дим, стекло. Шибки, двері винесли.
Ну, всі цілі.
Да, слава Богу, цілі. Нас, як кажуть, шкаф врятував. Ну, приходили, заміряли, що будуть міняти ці вікна. Ну, Ну, да.
За рахунок адміністрації?
Вроде так.
А яку суму там?
Ще не знаю, ще, бо я ж бігаю, зараз виносимо, бо треба ж двері не відремонтувати.
Виривали.
Ви подивіться, рами повилітали. Рами, тут посуд усе перебите. Мені зараз оце все повивозить. Були, заміряли, замірщики були вікон, вже все хлопці обміряли, поліція була, написали заяву ми. Це війна, ми всі під Богом ходимо. Спасибі Богу, що живі.
Ну, це перший прильот по Черкасам взагалі, можна сказати.
Ні, не перший.
Ну, перший там ще у міст було.
Ну, то якраз я їхала на Черкаси від мами. Добре, що не доїхали. Так мене Бог одводив, бачите?
Ну, два рази.
Ну, да. Що ж, хлопці, в мене брат воює. Чого ж ми? Я працюю, взагалі-то я інвалід третьої групи, я пішла на роботу, бо як жити, за що жити. Скидаю по мірі можливості хлопцям на ЗСУ все, що хоч якусь сотню-дві.
Я тут спав. Вибух, пиль, да, все почало валитися, я схватив свої речі, які в мене завжди заготовлені на такий випадок. І вискочив на вулицю і пішов, побіг у бомбосховище біля табачної фабрики. Я не розраховував, що так, але ж це ж таке діло. Да, тобто я підготовлений був ось, звичайно, до такого випадку. Ну, як кажуть, слава Богу, що мене не накрило оцими всіми плитами, да, зі своєї стінки. Да, мене не накрило, вони впали в другу кімнату, а я в спальні спав. Плити впали в зал, а я спав в спальні. Ну, я швидко вийшов і, звичайно, був вже на вулиці і був вже у бомбосховищі, там мені дали водички, я там умився, трошки успокоївся. Потім прийшла онука, і ми тепер ось займаємося оцим всім.
Ну, ногу разрезала там. Но я не поняла, что произошло во сне. Понятно, хлопок был, шок был. Я когда вскочила, стала мужа звать, вся в стеклах, я не могла встать, потому что вся кровать, все было в стеклах. То есть я не могла даже встать с кровати. Муж прибежал, стал меня вытаскивать. Ну, меня спасла штора плотная и подушка от дивана, я ставила подушки. Но меня как бы это спасло, то, что меня не посекло стеклами, потому что все посеченное, шторы, тюль, все посеченное. Мы тоже поначалу бегали в подвал, соседи там все обустроили, бегали в подвал. Потом просто расслабились, наверное. Как-то люди, совсем свыкаются люди, правильно? Ну.
Майже з кожної квартири люди підходять, в них майже у всіх вибиті вікна, у деяких постраждали стіни, є люди, які живуть в приватних будинках, в них проблеми з покрівлею, стіни. Ось випадок був, що в одне вікно з однієї сторони влетів осколок, а з іншої вилетів через чотири стіни.
А якщо не секретно, якщо це не секрет, чи багато вже заяв?
Ну, я думаю, не менше 100.
На менше 100.
Це буквально за пару годин.
У нас відключено два будинки від газопостачання, це Благовісна 182, 184, у зв'язку з вибухом, який произійшов сьогодні зранку. Зараз проведено обстеження магістральних газопроводів, відключені стояки по будинках, приступили до обстеження обладнання поквартирно щодо перевірки безпечної подальшої експлуатації і перепуску газу на час, коли буде відновлено приміщення до стану житлового.
Пошкоджені квартири, пошкоджені вікна в квартирах, в них, скажімо, психологічна травма, вони потребують допомоги. У нас є психосоціальна допомога в організації, яка надає першу психологічну допомогу.
Сьогодні вранці після прильоту приїхав, оцінив ситуацію, зрозумів, що багато потерпілих і потрібна допомога, багато вибитих вікон. Тому я просто набрав всім своїм друзям, створили телеграм-канал і почали працювати. Знайшли підтримку від громадської організації з Умані. Вони нас підтримали, ми поїхали в Епіцентр, купили матеріали, клейонку, шуруповерти, штапики. І ми тут, щоб допомагати людям, щоб вони сьогодні не ночували з відкритими вікнами, без вікон точніше.
Дуже багато вибитих стін, вікон, шибок, мусора багато. Ну, трошки задумаються вже на тривоги, спускатися в укриття і все остальне трошки більше почнуть.
Единственный город, который за полтора года ничего не прилетало, кроме, ну, моста.
То есть люди расслабились?
Ну, конечно, люди расслабились, люди это самое думали, что нам везет. Ну вот. Теперь опять будем, пускай вспоминают, где находится бомбоубежище.
Дитина зараз нормально, у бабусі, але злякалися всі. І гарно, що чоловіка брат залишився у нас ночувати, бо там, ну, він весь в крові був, бо всі уламки, скло, і так маленький уламок пролетів через вікно і попав прямо біля голови в стіну. Тобто там, де людина спала, там мала спати дитина, ну це просто нам дуже пощастило, що він залишився у нас і там спала не дитина, бо там все скло, вся постіль в крові, все в склі, ну просто жах.
Відповідно до прильоту російської ракети, приміщення, громадське приміщення на території центрального ринку міста Черкаси, ви бачите, що фактично зруйновано будівлю, в якій знаходилися люди. Велика кількість магазинів спалено повністю від пожежі. Але дякуємо Богу, що цей прильот був зранку і не в розгар, тому що десь о 7 тут фактично сотні, а то й тисячі людей на центральному ринку вже знаходяться. Сьогодні, зараз на цю минуту більше 10 постраждалих, всі знаходяться в третій лікарні, всім надана допомога. Ви бачите, що працюють всі служби, комунальники, рятувальники, всі працюють якраз над ліквідацією цієї стихійної загрози і від удару ракети.